Микола Куліш. Мина Мазайло. Після резонансних п'єс дев'яносто сім і Народний Малахій наступною стала комедія Мина Мазайло, яку Микола Куліш писав на живому матеріалі, що давав процес українізації, запровадженої в двадцятих роках. Дружина драматурга згадує: працюючи над своїм Миною, Микола якось зайшов до ЗАГСу і прочитав список змінених прізвищ. Там було прізвище Гімненко замінене на Алмазов. Це його так розсмішило, що вирішив вставити цей випадок у п'єсу. Твір написаний тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. Протягом року комедію Мина Мазайло було видруковано спочатку в одному з найбільш самобутніх європейських українських видань кінця двадцятих років двадцятого століття, гумористично-сатиричному альманасі «Літературний ярмарок». Пізніше, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, п'єса вийшла в Харкові окремою книжкою. Після постановки і публікації комедія стрімко одержала визнання. Проблематика, художні реалії твору жваво обговорювалися в пресі, стали предметом дискусій, у процесі яких висловлювалося чимало високих і дуже високих оцінок. Навесні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року комедія з'явилася на сценах Дніпропетровська й Херсона, Одеси й Вінниці, Житомира й Маріуполя. У Києві поставив Гнат Юра, у Харкові Лесь Курбас. Березільська вистава тріумфально пройшла на гастролях в Одесі й Києві, а влітку тисяча дев'ятсот тридцятого у Грузії. Так само тріумфально було її знято наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли процес українізації пішов на спад.
Українізація – політика радянської влади у двадцяті роки двадцятого століття. Тоді почався розвій національної мови й культури. Створювалися українські школи, видавництва, спілки. Митці повірили у свободу. Та недовго раділи патріоти нашої держави. Скоро політика українізації припинилася, і обмежені міщани, антипатріоти, почали радіти її поразці, використовуючи дедалі войовничі форми неприйняття всього малоросійського. Микола Куліш дуже обережно поводився зі словом, не терпів використання не тих слів, а українську мову знав дуже добре і високо цінував її, стверджуючи, що таких багатих та соковитих мов, як його рідна, дуже мало на світі. Письменник був закоханий у її красу, емоційність, виразність, намагався боротися за подальший розвиток мови. П'єса навчає нас відстоювати свої вподобання, переконання, не боятися сказати вголос думку. Треба вчитися не соромитися себе, передусім свого походження та родини, підказує автор. В основу твору покладено начебто анекдотичну історію про те, як харківський службовець Мина Мазайло вирішив змінити прізвище, у якому вбачав причину своїх життєвих і службових поразок, на більш престижне. Але суперечка з приводу цього факту поступово переходить у сімейну дискусію і виходить на рівень національної проблеми. Ставлення персонажів до мови лягло в основу конфлікту, що у творі розгортається у формі дискусій, які породжують комічні ситуації, визначають основні сюжетні лінії. Мина Мокій, Уля Мокій, тьотя Мотя, дядько Тарас та інші.
Комедія «Мина Мазайло» відрізняється оригінальним сюжетом, у якому переплетено культурно-соціальний та родинно-інтимний аспекти. Вона містить галерею виразних характерів з індивідуалізованим культурним і національним світоглядом, насичена дотепними, пародійними, карикатурними, фарсовими сценами. У творі використано широкий діапазон живої і тому колоритної мови, що відбиває специфіку духовних та національних цінностей основних персонажів. Комедія характеризується широкою палітрою інтонацій та мелодійних візерунків – веселих, ніжних, мажорних, романтичних, елегійних, сумних, трагікомедійних і навіть фантасмагорійних.